Не спішимо, ритм тримаємо. Оце я взяв, а оце я відправив. Можна відправляти потім одну руку продовжити, як хочете, ліву чи праву, як хочете, а можна дві руки.
одинадцятого травня у столиці пройшов майстер-клас з майстерності актора. Проводив його театральний педагог, відомий на всю Луганщину режисер, драматург, заслужений діяч мистецтв України Володимир Московченко. Захід проводився для студентів релокованої з тимчасово окупованої Луганщини у Київ Луганської державної академії культури і мистецтв.
Це були студенти безпосередньо Луганської державної академії культури і мистецтва, були студенти з інших закладів, таких як наш споріднений навчальний заклад Київський національний університет культури і мистецтва. Ми дуже співпрацюємо з ними і в рамках викладачів роботи з викладачами, так і в рамках, в рамках зі студентами. І студенти Луганської державної академії першого, другого, третього та четвертого курсів.
Як зазначив відомий на всю Луганщину режисер, під час своєї викладацької роботи він завжди звертає увагу початківців на елементи акторської майстерності. І саме тому він завжди працює на найпростіших вправах, перевага яких полягає у тому, що до них викладач може додавати будь-які надбудови, ускладнювати до максимуму, адже вони формують акторську органіку, розвивають уміння бути уважним, дієвим, зосередженим та працювати в ритмі.
Мені дуже важливо, щоб вони не пропустили оці перші кроки, які треба робити у своєму фаху. І якщо вони одразу починають грати великі складні ролі, вони пропускають в своїй підготовці оці от малесенькі, але такі потрібні елементики, без яких набирається купа штампів, купа непотрібних, зайвих абсолютно елементів. Вони просто перешкоджають тому органічному, доцільному існуванню актора. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Під час цих вправ звільнити своє єство абсолютно від всіх інших проблем, грошових, так, фінансових, яких побутових, да, стосунків, які у нас можуть бути чи не можуть бути в групі, чи взагалі в цьому житті, від політичних подій, все позбавилися. Тільки головне працює ритм, Який просяк моє тіло, і командир, який дав мені команду.
Після майстер-класу відомого луганського режисера та заслуженого діяча мистецтв України студенти поділилися своїми враженнями від занять.
Мені дуже запам'яталось все, тому що я буду використовувати всі ці тренінги, особливо з ритмом. У мене є таке, я пропускаю один. Е, також мені я прямо відчуваю себе інтелектуально вище за ці декілька хвилин. Рекомендую всім.
Мені дуже сподобався цей викладач, це був дуже крутий майстер-клас. Ми дізнались багато цікавих технік, які ми знали до цього, але в такій формі вони ще для нас не преподавались, тому це було дуже пізнавально.
Як зазначив директор фахового коледжу Луганської державної академії культури і мистецтв, навчальний заклад планує запустити у рамках навчального процесу цикл подібних майстер-класів кожен семестр для студентів за участі представників мистецтва і культури та викладачів інших мистецьких закладів. Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».